Продовжуємо пошук ідеального Prado 150. У нас зараз на перевірці перед покупівлею 150-й Прадік, 21 рік, 4.0 бензин газ. В такому стані. З пробігом заявленим 58 тисяч, на щитку вже 59 300. Працюємо в місті Вінниця. Перевіряємо пробіг дилерським обладнанням Toyota Touchstream на Toyota Land Cruiser Prado 150 в такому гарному хамелеон кольорі. На щитку у нас 59 327 км. От, дивимося по логах, що, коли, як було. По-перше, історія у нас починається з 8 місяця 30 числа 2021 року. Автомобільчик у нас якраз цього року випуску. Так, гарно, цілком непогано. Хорошо. І вплоть до 2 кілометрів, які в нас є тут зафіксовані. Тобто можна сказати з вірністю, що пробіг на Toyota Land Cruiser Prado 150, який у нас сьогодні на перевірці, є оригінальним. А саме 59 327 кілометрів. Окей. Далі для удобства показання інформації замовнику зробимо повторну діагностику іншим діагностичним обладнанням для того, щоб було краще зрозуміло видно помилки, які по автомобільчику. А вони в нас є, у нас встановлений газик, тобто як мінімум ошибочки по смісі у нас в історії тут висять.